Триває марафон «Єдині новини». Вітаю всіх, хто щойно до нас долучився. Я нагадаю, що в ефірі телеканал «Ми Україна», в студії Вікторія Малосвітна, Микита Міхальов. І до нас долучається гість. Це Ігор Петренко, доктор політичних наук, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Ігоре, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Наші вітання. Про що будемо говорити? Як і анонсували, Джо Байден продовжить відстоювати демократію. Очільник Білого дому офіційно заявив, що знову балотуватиметься в президенти США. А вибори, я нагадаю, мають відбутись вже наступного року. На другий термін балотуватиметься також Камала Харріс. Вона знову позмагається за крісло віце-президенту у парі з Байденом. Ну а головним суперником чинного очільника Сполучених Штатів на президентських перегонах може стати його попередник, сорок п'ятий президент США Дональд Трамп. Але поки що це чисто теоретично. Чи не теоретично, пане Ігоре?
Е, ні, ну дивіться, безумовно, Трамп, він е, хотів би буде балотуватися, він вже заявляв, поки що офіційно, я так я розумію, висунення не було, але він заявляв про свої відповідні амбіції. А зараз він має те, що до нього прикута увага засобів масової інформації в зв'язку з розслідуванням певної справи. А, можливо, не дуже випадково, що якраз її слухання почнеться, коли буде починатися праймеріз, відповідно. Тому теоретично, звичайно, що вони можуть зійтися, і, в принципі, для Байдена це, напевно, був би один з найкращих варіантів, коли б він знов би був у, в цій конкуренції, відповідно, з Трампом.
Але от.
А чому найкращий варіант?
Ну, дивіться, по-перше, Трамп, все ж таки, в нього вже підмочена репутація доволі серйозно, так? Можливо, що будуть якісь цікаві факти виринати під час, відповідно, розслідування слухань. Плюс у Байдена вже є історія успіху, це теж важливо, відповідно, і для виборців. Ну і, звичайно, що Трамп, він має свою вузьку групу його прихильників. Та, ми знаємо, да, трампісти так звані, вони такі дуже заряджені, да, як правило, навіть часто на не дуже легітимні певні такі от дії, це, ну, не дуже подобається. Тобто у Трампа в нього не менше можливостей реально розширювати свою електоральну нішу. Будь-який інший кандидат від республіканців, тот же там Десантіс, він має набагато більше можливостей, хоча його риторика теж там схожа, відповідно, з Трампом, ну, але в будь-якому разі він може розширяти свою електоральну нішу. Тому, звичайно, що для Байдена цей варіант, відповідно, він буде найкращим. Підмочена репутація, є супротив всередині республіканської партії, доволі вузька ніша, яку він не зможе розширити. Тому, в принципі, з технологічної точки зору це чудовий спаринг-партнер.
Але лише близько половини демократів виступають за те, щоб Байден балотувався. А чому так?
Дійсно, рівень і рейтинг, ми бачимо, Байдена, він зараз падає, да, там десь біля сорока, відповідно, відсотків. І Дискусії всередині демократичної партії так само є. Але знову ж таки, поки що демократична партія, вона не виростила жодного іншого кандидата. Це не означає, що ніхто не буде заявляти свої амбіції на праймеріс, але ж ми розуміємо, хтось буде сприймати праймеріс як можливість просто засвітитися, да, і зробити певний крок на шляху майбутніх там виборів, але, відповідно, можливо, не ці, не, не цих. Тобто, ну, часу не є надто, відповідно, багато. Плюс, знову ж таки, є історія успіху Байдена і, ну, і в перемозі над Трампом. Якщо буде Трамп кандидатом, ну, логіка буде така, ну, він вже знає, як його, відповідно, перемагати, тому, можливо, краще, відповідно, і підтримати його. Але найбільша і головна проблема – це відсутність конкуренції, якогось сильного альтернативного кандидата, який би вселяв віру в виборців, в демократію, демократичну саму партію його виборців, що вони можуть з цим кандидатом перемогти. Тому от Байден залишається для них одним з найкращих варіантів.
Що для нас від е, цієї передвиборчої гонитви у Сполучених Штатах? Ну от, знову ж таки, хто на чому буде акцентувати увагу, скоріш за все, на тому, хто більше допоможе Україні, чи на тому, хто менше, навпаки, допоможе Україні?
Це хороше питання, насправді. Ну, дивіться, якщо ми беремо публічні заяви, які лунають, відповідно, Байдена і Трампа, наш вибір очевиден. Так? Звичайно, що це Байден з його міцною позицією, відповідно, щодо підтримки України, да, доволі антагоністично проти Російської Федерації, це постачання зброї, це підписання там ленд-лізу, всіх інших цих речей. З іншого боку, я далекий від того, що якщо на виборах переможе кандидат від республіканської партії, не беремо зараз Трампа лише, да, можливо, у них буде інший, відповідно, висуванець, то це не вплине суттєво, не змінить, тому що все ж таки той рівень підтримки, який є України, це двопартійний консенсус, як ми його відповідно називаємо, і республіканці, і демократи, знову ж таки, не беремо трампістів як крило, відповідно, у республіканців, вони доволі, знову ж таки, антагоністичні проти Російської Федерації, вони підтримують постачання зброї.
Угу.
Єдине, що республіканці, вони виступають за те, щоб це не був там відкритий чек, як вони це називають, да, тобто був більший контроль, і щоб було більш зрозуміло щодо фінансування, з огляду на те, що вони більше акцентують увагу на внутрішніх проблемах. Ну, але це традиційний абсолютно такий підхід в цьому плані.
Угу.
Тому я схильний на те, що все ж таки кардинальних якихось змін не буде. Звичайно, що Трамп, він як несистемний кандидат, да, такий борець з антиістеблішментом, і зважаючи на те, що буде доволі така, ну, серйозна заруба ця кампанія, да, в випадку його перемоги, то, звичайно, це несе для нас набагато більше ризиків. Але сказати про те, що США повністю відхреститься від України, да, повністю залишить на самотьок війну України проти Російської Федерації, я думаю, що ні.
Продовжуємо обговорювати міжнародну політику. Перш ніж пропонувати Україні свої ідеї щодо мирних переговорів з Росією, китайським та бразильським лідерам варто особисто відвідати Україну та подивитися на наслідки російської агресії. Так відреагував голова дипломатії Євросоюзу Жозеп Боррель на пропозиції щодо миру між Росією та Україною від Китаю та Бразилії.
Для чесних мирних зусиль треба говорити з Києвом. Потрібно поїхати туди, побачити наслідки агресії власними очима та очима тих, кого бомбили. Ми не можемо прийняти підхід, коли до агресора та жертви ставляться однаково. Тому ми підтримуємо Україну танками, системами П П О і навіть винищувачами. Ми всі хочемо миру, але це має бути справедливий мир. А доти ми продовжимо підтримувати Україну в її обороні. Жозеп Боррель, голова дипломатії Євросоюзу.
Ну і, друзі, Запорізька, Запорізька і Донецька область, повітряна тривога. Йдіть в укриття цивільного захисту, ворог підступний. Так само, як бачите, згідно інтерактивної мапи, тривога продовжує лунати на території Луганщини, Автономної Республіки Крим. Будь ласка, залишайтесь в укриттях, про будь-які зміни так само повідомимо в рамках єдиних новин.
Пане Ігоре, коли Сі Цзіньпін зустрічався з Путіним, то багато хто говорив про те, що ось-ось відбудеться принаймні телефонний дзвінок лідера Китаю з президентом України Володимиром Зеленським. Утім, цього так і не сталося. Наразі Жозеп Боррель радить лідеру Китаю, зокрема, приїхати до України і подивитися все власними очима на все те, що наробили тут росіяни. На вашу думку, чи можливий такий дзвінок двох лідерів і наскільки вірогідний візит китайського лідера до України?
Ну, заклик абсолютно правильний, звичайно, що так. Ну, тому що, як на мене, це доволі такі необдумані заяви з боку Бразилії, відповідно, і Китаю. Ну, вони беззмістовні. Не те, що вони необдумані, вони беззмістовні з огляду на нинішню ситуацію. Про візит Сі навряд чи це, відповідно, відбудеться, а от щодо дзвінка він може відбутися. Але, знову ж таки, чому він не відбувається? Тому що немає певних підстав, які б могли е- дозволити трактувати ситуацію як певний виграш, відповідно, Китаю. Ну, тобто Україна не йде на поступки, да, позиція президента Зеленського а, полягає в тому, що, ну, жодних перемовин поки що не може йти. Ми, допоки не звільнимо, відповідно, всі свої території, ну, тут немає, відповідно, про що абсолютно говорити. А Китай, в свою чергу, він займає таку миротворчу типу позицію, і було б йому добре, якби Україна готова була, наприклад, домовитися про якісь перемир'я, та, на якийсь певний час. О, тоді без питань. Сі Цзіньпін би подзвонив Зеленському, навіть якби не його останнє слово підштовхнуло до цього, просто створилися певні умови, коли видно, да, що от щось таке може відбутися.
Ну, перекошений мир якийсь.
Поки що такого абсолютно не може відбутися.
У Сі Цзіньпіна перекошений якийсь мир. Він, типу, я, я нейтралітет, але я їду до Путіна. Ну.
Ні, ну дивіться, у них окремий трек все ж таки. Тут Відносини Росії і Китаю, вони не розглядаються Китаєм з точки зору відносин Росії, відповідно, і України. В них є окремий трек, це питання енергоресурсів. Взагалі, ну, Китай відноситься до Росії доволі прагматично. Йому потрібні ресурси, йому потрібна, значить, певна там кооперація і військово-технічного там, відповідно, характеру. Да? Він постачає доволі багато товарів, продає до Російської Федерації, на тому, на цьому, відповідно, чудово заробляє. Йому зручна Російська Федерація як така мішень для Заходу, так, коли всі списи на антидемократичну позицію йдуть не на Китай, відповідно, а йдуть на Російську Федерацію, і це найбільший ворог, найбільше, відповідно, зло. А перспективи стати у Китаю в очах там Заходу, вони все ж таки існують. Ну, більше це стосується Сполучених Штатів Америки з огляду на заяви тих же, відповідно, республіканців, тому що європейці тут займають трошки іншу позицію. Тому йому зручна просто Російська Федерація і, як ми бачимо, і з огляду е, тих заяв, які звучали після візиту, Китай нічого не робить в частині того, щоб підтримати позицію Російської Федерації. Ну, тобто сам факт візиту, окей, ми можемо казати, це аля може бути, ну, тобто як трактуватися як певна підтримка, хоча вона не є цією підтримкою. Uh-huh. Жодні заяви, які прозвучали, ну, те, що там треба ламати логіку холодної війну, війни, да, знову ж таки, ну, Китай сказав, що він за мир, його мирний план, перша позиція, вона суперечить інтересам Російської Федерації, оскільки це питання а, територіальної цілісності і суверенітету. Тобто Китай стоїть на цій позиції, і це, ну, явно невигідно Російській Федерації. Ось тому, ну, немає тут якогось такого зв'язку в цій підтримці. Тому, підсумовуючи, телефонний дзвінок може бути, але тоді, коли Китай побачить для себе певний плюс, який він може використати, і сказати, тому що Китай, в нього яка позиція? Він, значить, співпрацює з різними державами, нічого їм не нав'язуючи в частині ідеології, в частині там демократичних якихось принципів, там речей, і в тому числі не втручаючись в ті військові кампанії, які вони ведуть. У них загальна позиція – ми за мир і, відповідно, все. Але якщо ви типу воюєте, це не проблема для нас з вами, відповідно, торгувати. Тому і в цій, в цій частині так само. Тобто не варто очікувати, що Китай може якось серйозно включитися. Плюс, для чого йому Росія? Він її використовує як дражнилку для Заходу, для торгів, відповідно, Заходом. Да? Для чого ці от заяви, які лунали посла Китаю у Франції? Це знову ж таки,
До речі, для чого вони? Насправді він так просто обмовився, він так вважає, чи,
ну, двічі обмовитися не можна.
чи прощупує якийсь ґрунт
Давайте так, да? Знаєте, забути там Австрію з Австралією переплутати ще можна подумати. Але він зробив ці заяви, я думаю, це доволі свідомо. Для чого? Для того, щоб перевірити реакцію і на міцність цю от коаліцію Європи і, відповідно, Сполучених Штатів Америки. Макрон літав до Китаю? Літав до Китаю. Підписали різні угоди, значить, підписали ж економічну співпрацю там на доволі, відповідно, значні суми. Зараз Китай от намагається створити якусь певну таку ситуацію. І Макрон що тоді заявив? Що е, він виступає за те, щоб Європа йшла там власною дорогою, да, була незалежна від позиції Сполучених Штатів Америки.
від Сполучених Штатів Америки, так.
От Китай йому дає зараз пас. А ну давай тут от зможеш якось типу, спрацювати і так далі. Ну, найкращий варіант для мене Франція має вислати посла Китаю, ну або провести якісь перемовини для того, щоб вони самі провели ротацію. Ну, тому що це суперечить загальноєвропейським принципам, да, і євробюрократи, вони, ну, чітку дали відповідну от оцінку цих дій. От тому от Китай, ну, не намагається використовувати фактор Росії, да, чинник Росії собі відповідно на користь у, у всі, всіх, всіх можливих варіантах.
І зараз повернемось до тем міжнародних, які стосуються нас, зосередимось на інформації оперативній. Президент Володимир Зеленський провів засідання Ставки Верховного головнокомандувача. Актуалізували, як каже президент Зеленський, інформацію щодо ситуації на полі бою. Зокрема, от командувача оперативно-стратегічних угруповань військ Хортиця, Таврія, Одеса, Північ доповіли про перебіг бойових дій на ділянках фронту в межах їхньої відповідальності. Також підбили підсумки і розглянули результати чергової зустрічі у форматі «Рамштайн». Ми і наші сили оборони безупинно стають сильнішими, каже президент, але маємо прискорити темпи от постачання зброї, адже кожен день затримки – це життя наших бійців. Також обговорили перебіг комплектування особовим складом і технікою новостворених бригад. Бійці мають бути забезпечені всім необхідним задля найякіснішого виконання завдань командування з наближення нашої перемоги. І от в контексті прискорення озброєння, в контексті збільшення підтримки Бразилію, яку ми оминули поки що, чисто теоретичний, пане Ігоре, візит бразильського лідера, от чисто теоретичний, до Києва, а він якимось чином повпливає на той самий Китай, можливо, включитись сильніше? Бо їх Жозеп Боррель поставив на одну поличку, Китай і Бразилію, ну, чи гіпотетично моделюємо, приїжджає очільник Бразилії, а, а Сі продовжує економити роумінг і не телефонувати, чи як?
<laughs> Ну, дивіться, тут не треба прив'язку робити Бразилії, відповідно, і Китаю. Це дві незалежні, відповідно, держави з доволі серйозним об'ємом економіки і з амбіціями лідерства і регіонального, і, в принципі, світового. Ну, давайте теж себе, відповідно, не обманювати. Тому вони не координуються між собою. Да?
Угу.
Тобто, якщо там президент Бразилії приїде, типу, в Київ, це не означає, що якийсь тригер для Сі, що він щось має, відповідно, зробити. Це окрема реч. Але, звичайно, що тут не можна розглядати позицію Бразилії як чистий лист, відповідно, щодо України.
І Харківська область, перепрошую, так само оголошена повітряна тривога.
По-перше,
Йдіть в укриття цивільного захисту, не нехтуйте цю інформацію. Нагадаю, вранці ворог обстріляв Куп'янський район Харківщини, краєзнавчий музей у Куп'янську безпосередньо. Двоє людей загинули. Тож йдіть в укриття цивільного захисту, не нехтуйте цим, про будь-які зміни повідомимо. Пане Ігоре, будемо оперативно повідомляти.
так, звичайно, це все правильно.
Так, прошу, продовжуйте.
Тому, дивіться, У Бразилії є свої відносини складні з Сполученими Штатами Америки. Да? Є ідея фікс, з якою носиться там пан Лула, це питання дедоларизації, відповідно, світу. Китай теж його, в принципі, підтримує в цьому, да? Тобто зменшення впливовості Сполучених Штатів Америки, в цілому колективного, скажімо, Заходу. У нас дуже багато різних альтернативних проєктів, uh-huh. там і ШОС, там БРІКС, там все інше. В них там серйозні культурні там обміни йдуть і так далі. І тому, звичайно, що його близькість, да, до таких країн, зокрема як Китай, вона теж визначає певну позицію, і йому не дуже це цікаво. Да? Хоча у нас були спільні проекти з Бразилією в космічній галузі, ми відповідно з ними співпрацювали, але все ж таки рівень дипломатії, він був на доволі низькому рівні. Тому, в принципі, це не сюрприз, що Бразилія, вона займає таку позицію, яку вона, відповідно, займає. Але це не означає, що над цим не потрібно працювати. Якщо пам'ятаєте, була коли прес-конференція президента, він акцентував на цьому увагу, що ми зараз робимо багато зусиль для того, щоб бути більш присутніми в Латинській Америці і, відповідно, в Азії, для того, щоб доносити, відповідно, нашу позицію. Звичайно, що там інструментів у вас, ну, у нас для цього, відповідно, не, не багато. Але, знову ж таки, з такими країнами, як і Китай, відповідно, як і Бразилія, ми маємо виходити в відносини виключно прагматичного характеру. Тобто ми маємо щось їм пропонувати, в чимось їх, відповідно, зацікавлювати.
А чим ми можемо їх зацікавити?
зацікавлювати. Це виключно інвестиції, там, бізнес, спільні проекти, це створення умов сприятливих для ведення їхнього там бізнесу, розгляд участі в якихось ланцюгах там постачання, виробництва. Ну, я не знаю, навряд чи ми Бразилію можемо взяти сільхозпродукцію якусь, да? Тут є свої обмеження логістичні, я думаю, що вони самі теж доволі багато харчів виробляють, ну, так, так би мовити, да, сільськогосподарської продукції, відповідно, в цілому. Але треба думати, ну, можливо, співпраця в космічній галузі і так далі. Звичайно, що, на жаль, ми обмежені, тому що ми в стані війни. Обмежені в багатьох моментах, але знову ж таки, якщо розглядати Україну як потенційну такий хаб, да, для відновлення, да, і е, певних спільних там проєктів за участю різних там донорів, ну, теоретично ми можемо пробувати, відповідно, їх зацікавлювати. Тут важливий момент навіть не стільки, можливо, про зацікавлення, а скільки про постійну комунікацію, донесення. Тому що дуже часто буває так, що вони не знають. От вони не знають, що відбувається, тому що в них обмежені джерела інформації, їхні медіа про це там не пишуть, або якщо пишуть, ну, невідомо як. А, ну, наші медіа, вочевидь, там не представлені, скоріше все, там Росія може бути представлена. Тому, звичайно, що це передбачає певне викривлення. І дуже багато, коли от є така там експортна дипломатія, коли ти приїжджаєш в різні країни, то у мене там знайомі там в Індію їздили, Вони дуже здивовані і захоплені, тому що у них просто є серйозний брак інформації про Україну, і тому складається дуже багато різних відповідно хибних вражень. Тому над цим теж треба працювати. Це і обміни культурні постійні, це на рівні навчальних відповідно закладів, це культурні центри створювати спільні, тому що все це важливі такі от цеглинки. От,
Чи через треті країни, на Бразилію, через Португалію пробувати впливати, наприклад?
ну, теоретично можна, да. Ну, у нас більше зараз з Іспанією дуже хороша комунікація. Ну, теоретично Португалія теж може бути. Це теж варіанти.
Угу.
А не питання, тут, знову ж таки, потрібні амбасадори в глобальному, скажімо, такому розумінні, які будуть нас сполучати. Через селебритіс, до речі. Ми ж бачимо, як активно працює платформа Юнайтеду. У нас багато амбасадорів, це і голлівудські, відповідно, зірки і так далі. От через такі, таким шляхом ми теж можемо доносити відповідну, корисну для нас відповідну інформацію і змінювати суспільну думку, а суспільна думка, вона і впливає, зокрема, на політиків. За довгий складний шлях, але він, ну, доволі дієвий. Ми зараз можемо це пересвідчитись на прикладі Європи.
Про санкції поговоримо далі. Новий план дій щодо санкційного тиску на Росію представила робоча група Макфола Єрмака. У ньому йдеться про наступні кроки обмежень щодо країни-агресорки. Вони стосуються енергетичного комплексу Росії, оборонної промисловості, конфіскації активів Центробанку Російської Федерації, а також спортсменів та пропагандистів. Очільник Офісу президента Андрій Єрмак каже, що попередній план дій щодо санкцій лежав на столах усіх світових лідерів. Напрацювання групи було покладено в основу більш ніж сімдесят відсотків запроваджених проти Росії санкцій.
Практично все з першого плану дій було реалізовано. Я хотів би подякувати за це від усіх українців. Санкції – це сильна зброя, із якою ми захищаємо нашу країну та завдяки якій переможемо агресора. Ми очікуємо на нові потужні пакети санкцій, передбачені новим планом дій щодо санкцій «Екшн План два нуль». Це вкрай важливий документ, і я дякую всім, хто брав участь у його розробці. Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України.
Пане Ігорю, а чому постала необхідність нового плану дій?
Ну, дивіться, насправді цей план дій, він постійно переглядається, оскільки, ну, ситуація динамічна, вона і змінюється. Да? В ситуації, наприклад, обходу санкцій, група Макфола Єрмака і журналісти-розслідувачі, до речі, ну, багато в цьому докладаються, світові там і українські, які знаходять всі ці різні от варіанти, вони їх публічно оголюють, скажімо, да, і ми тоді провокуємо певну реакцію, як їх можна вирішувати. А плюс, ну, вочевидь, що складався цей план, він в одних умовах, зараз трошки інші вже умови, їх потрібно вдосконалити і в частині обходу санкцій, і в частині тиску на нові галузі, які тоді вважалися не дуже прийнятними. Да? Ну, тобто завжди є, от Росатом, да, просто на прикладі показати, для європейців потрібен був час, ну, взагалі для наших партнерів, для того, щоб виробити якісь певні альтернативи.
Угу.
Так?
От коли почали, значить, стелю на там, нафту і так далі, коли пройшов певний час, всі змогли адаптуватися, знайти нові ланцюжки постачання, і всім було типу ок, ну але ми давимо на Російську Федерацію. Ну, для нас, типу, не дуже ок, тому що нам би зразу ембарго би втулити, так, для того, щоб повністю перерізати їм можливості ангажувати кошти і їх витрачати.
І це був, погодьтеся, найдієвіший варіант.
Але, звичайно, але так не буває, тому що західні кампанії, ну, політики зав'язані на бізнеси, тому що бізнес фінансує їхні виборчі кампанії, і, звичайно, вони не хочуть нести значні збитки. Тому зазвичай дається певний час. Так само з Росатомом давався певний час. На сьогоднішній день є вже, і тут Україна, до речі, відіграє ключову роль. Та? Це мають знати наші глядачі, тому що е, е, сьогодні фактично ми спільно з Вестінгаузом будемо виробляти паливо для радянського зразка, відповідно, реакторів, яких десь декілька десятків, сорок десь приблизно в Європі. Ну, тобто для цього потрібно був певний час. Ми зараз вже маємо певні, значить, зразки цієї продукції. Це дуже круто, і десь за два роки ми зможемо це вже робити. Це, це фактично, знову ж таки, незалежність від Росатому. То ми, ми піднімаємо, да? Тобто, вочевидь, він буде теж поступово. Плюс Росатом – це десять мільярдів. десять мільярдів доларів щорічного заробітку. Ну і ми ж з вами а, чудово розуміємо, що левова частка цих коштів, вона йде якраз на фінансування, на фінансування війни. Тому е, на той момент в тому плані дій на щось не були готові, зараз, вочевидь, вже готовності більше, тому його не потрібно вдосконалити. Зокрема, там акцент робиться <clears throat> на технологічних речах. Нам потрібно урізати доступ Російської Федерації до технологій. Це найбільш серйозний буде удар, ну, тому що ресурсно вони незалежні. Ну, давайте теж себе не будемо обманювати. Нафта, газ, там, уран, багато чого вони можуть добувати.
Залізна руда, ну тобто клепати можуть.
А от технології, технології – це величезна для них проблема. Тому що так, тому, звичайно, підхід, який зараз просувається, зокрема, в цьому новому плану дій, це повністю, скажімо, взяти під контроль, да, фактично таке от ембарго на експортні різні там операції, на будь-які постачання Російської Федерації за формулою, що е, не дозволено все, тобто дозволено лише, е, заборонено все, да, окрім того, що дозволено.
Але ж вони Китай використовують як обхід. Угу.
Тобто забороняємо спочатку все, а там вже по деяких позиціях, які там з, гум, з гуманістичних, гуманітарних якихось там моментів, ну і, звичайно, інтересу там певних кампаній.
Угу.
А на Заході ми можемо, відповідно, допускати. Це хороша логіка. Чи вдасться її реалізувати? Ну, я думаю, що якщо про неї вже говорять, тим паче, що, дивіться, це ж, ну, міжнародна група, да, Макфола, відповідно, Єрмака, там дуже багато фахівців Сполучених Америки, з Європейського Союзу. Тобто вони ж орієнтуються і на внутрішньополітичну ситуацію в кожній країні, тому їх пропозиції, вони вже не резонують з реальністю, знаєте, на що вони прямо от не готові, не готові піти. Тому от цей аспект, його потрібно було оновити, було потрібно підготувати новий план дій. Але ключовий теж дуже важливий момент, це те, про що постійно говорили, це обхід санкцій. Тут постійно треба тримати руку на пульсі.
І, звичайно, тут потрібна готовність наших партнерів активно, активно вводити вторинні санкції тим, хто порушує цей режим. І це був би теж хороший сигнал Китаю, що, шановні, все, звичайно, ми розуміємо, але ну, тут треба дивитися. І не лише ж Китай, до речі, Вірменія допомагає, да, Казахстан допомагає, та й, ну, багато інших країн. Тому тут має бути дуже жорстка позиція, постійний контроль і відгук з боку наших, відповідно, партнерів. Але, на жаль, це займає часто час. А Російська Федерація, вона дуже вигадлива. Давайте так, вони з чотирнадцятого року перебувають під санкціями. То вони, у них ці всі різні механізми, схематози, та починаючи від човникової торгівлі, да, коли вони там їздять там невеликими партіями, да, а, значить, контрафакт фактично там завозять, продають цю продукцію, і завершуючи глобальними серйозними схемами по нафті, згадайте, да, як вони і трекери відключали, і, значить, змішування, відповідно, робили, там різні там переоформлення і так далі. Це все, ну, дуже серйозна, відповідно, робота.
Ігоре, спасибі вам за ваші відповіді.
Дякую вам.
Гостем нашої студії був Ігор Петренко, це доктор політичних наук, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна».